Розбудовувати, робити сучасним і кращим – це очевидно. Як, на мою думку, це треба зробити? Можливо, починати треба було би з формування концепції і проектування повністю будівництва нового Дрогобицького ринку, де шістдесят один відсоток має місто, тридцять дев'ять відсотків мають підприємці, які там працюють. Формується бюджет. Звичайно, в міста нема грошей, але за рахунок тих тридцяти дев'яти відсотків, які місто могло б продати приватному інвестору, можна зібрати декілька мільйонів грошей для того, щоб ринок збудувати і збудувати якнайкраще. Тоді залишиться місту доходи від ринку, гарний, красивий, розбудований торговий комплекс.
Домашнє завдання не видаю.
І, що саме важ-, найважливіше, в Дрогобичі завжди буде у власності комунальній шістдесят один відсоток, який буде давати доходи в декілька гривень, мільйонів гривень щорічно і приносити бюджети наповнення. В будь-якому випадку те, що почали зараз з молочного ринку і просто так безкоштовно передали під забудову приватному інвестору, як на мене, не зовсім правильно, бо якщо б виставили на аукціон оренди це, цей кусок землі, це означає, що як мінімум два-три мільйона гривень кожен з інвесторів, який би хотів зайти на цей ринок, заплатив би в бюджет міста.